Завжди є що сказати колу друзів, однодумців, з якими пройшов цікавий життєвий шлях протягом останніх двадцяти п'яти років від заснування лікарського товариства, від лікарської комісії руху, від створення е, такого на, з, з молодечим запалом, е, коли половині практично активу новоствореного Всеукраїнського лікарського товариства і відновленого тоді в дев'яностому році було якраз так років, напевно, двадцять п'ять тридцять, і маючи духовного наставника, вчителя, патріота України, такого як Любомир Тарір, Любомир Антонович, наш шановний академік, який е, прищепив нам тоді любов, в тому числі до української медичної термінології. Е, і перші книги, які ми отримали е, із заборонених ще тоді книг, які були в бібліотеці Любомира Антоновича, це словники двадцятих-тридцятих років, де був розквіт якраз української термінології, доба українізації. І тоді саме укладалася основна маса і більша кількість, найбільша кількість цих українських відповідників, власне, саме які характеризують українську медичну термінологію як українську саме, а не просто термінологію медичну. То, безумовно, маючи цей досвід, хочеться трохи ним поділитися. Я думаю, що потім в виступі я вже скажу, можливо, десь зупинюся на якихось моментах укладання першого словника, як ми в чотирьох, в п'ятьох долучалися до його укладання, як це було сам процес. А зараз я думаю, що Богу дякувати, що українська медична термінологія розвивається. І Богу дякувати, що Станіслав став продовжувачем цього початку від заснування лікарського товариства до заснування новітньої української медичної термінології. І переконаний глибоко, що ці праці і напрацювання, які протягом двадцяти п'яти років відбувалися, в тому числі і ми знаємо багато інших авторів і словників, в тому числі і, і словник Миколи Мойсеєнко, це словник пані Мушак, нашої Світлани стоматологічної, це одеське видання Українського словника, який допомагав наш світоч української медицини, колишній президент СМУП Павло Джуль, нині покійний. Думаю, що перспектива якраз оце заклало фундамент для майбутнього розвитку власне сталої української термінології, яка має бути систематизована, уламована і подана українській медичній громаді після здобуття нею професійної волі і свободи. Щиро вірю, що разом із лікарським самоврядуванням ми отримуємо ще і подальший розвиток української медичної термінології. Тому всіх вас вітаю і думаю, що сьогодні ми почуємо багато цікавого якраз і почуємо багато того, що нам ще потрібно зробити для того, щоб наша доля, яка наша частка, яка була внесена в творення української новітньої медичної термінології, за допомогою цього духовного храму, в якому ми знаходимося, медичної бібліотеки, медичної книгозбірні України, центральної, національної, воно буде примножуватися. І спільно ми зможемо донести до наших лікарів про, власне, українську ідентичність, про те, що ми є самодостатньою нацією, самодостатнім народом, який в усіх галузях, в тому числі і в медичній, має також свою окремішність і ідентичність, яка є цінною для загальносвітового розуміння медичної термінології як такої, медичної медицини.
Так, дякую.